Я так зрозумів, Коннор, у нас нічия, і це чудово. Може, якщо ви наберете двадцять вподобайок, у нас буде друга частина, і ця бджола переможе Коннора. <laughs>
І усім привіт! І це друга частина «Відгадай предмет». І сьогодні з нами знову.
Коннор Юа, всім привіт.
Тому не будемо чекати, одразу розпочнемо перший раунд. Як ти пам'ятаєш, загадуємо предмет будь-який, який ми маємо розгадати.
Мгм. Я, напевно, беру ось цей.
Спробуємо поки що з такого, доволі легкого. Ти розпочнеш з питання?
М, Окей. Е, твій предмет використовується в бою?
Так. Твій предмет е, використовує в собі дерево, дошки, будь-що.
Ти маєш на увазі дерев'яний?
Так.
Е, так. Е, так.
Угу. Тобто у твоєму предметі є дерево, це вже хороше питання таке, я тобі скажу.
В твоєму предметі використовуються нитки?
Е, ні. А у твоєму предметі використовується якась руда, наприклад, золото, діаманти, незерит.
Ні. Ні. М, давай так, спробую. Е, твій предмет рідкісний?
Так, доволі рідкісний. Та не доволі. Це, ну, доволі рідкісний предмет.
Ну, Я, я, я знаю, що це.
Давай я одразу запитаю, е, твій предмет це лук?
Давай. Ні. Ну, добре. Е, твій предмет це булава?
Ні.
Це погано.
Твій предмет це вудка?
Так. Так.
Все. <laughs> У мене залишився арбалет і вудка.
М,
Можеш прийти подивитись, це тризуб.
Мені. Е, ну ладно.
А скільки в тебе залишилось предметів, хочу глянути?
У мене три.
О, то ти трішки помилився, блін, в тебе теж тризубець був в варіантах. Так, на другий раунд я загадаю щось цікавіше. Давай, наприклад, хай буде це ось це.
Мені треба подумати трохи.
Все, я загадав.
Я теж.
Я починаю з питання минулого раунду ти, тому твій предмет це коштовність?
Ні.
Чекай, незеритове кайло та... Ой, <laughs> діамантове кайло, меч, це ж коштовність, наче, чи ні? Так, ну це ж, це ж незерит, це ж діамант.
М, Думаю, ні.
Але по суті це коштовність. Ну, не знаю, я заберу.
М, Твій предмет можна вибити з моба?
Думаю, ні.
М, так, е, твій предмет круглий?
Е, так. Добре, в мене погано пішло все, але. На твоєму предметі є сірі пікселі?
Ні, нема.
Угу.
Твій предмет має жовтий колір?
Так, має.
Та, та це дуже хороше питання, я тобі скажу.
Та де?
Це, я не знаю, це було десять відсотків, що може бути, а <laughs> що не може бути. Тому що всього лиш два предмети.
Ой. Якщо це два предмети, то це мені не треба гадати вже. Давай так, твій предмет це діамант?
Ні.
Ну, помянем.
Твій предмет це годинник?
<laughs> Так. Так.
Йди сюди.
Ага. Ну, ну ладно.
Загадуємо новий предмет.
Є ось це. Ну, можливо. Можливо. Буде легким, але, але добре.
Я на цей раз загадаю ось це.
У твого предмета є коричневі пікселі?
Ні. У твого предмета використовується чорний піксель.
Так. Твій предмет можливо скрафтити?
Так.
Ідеально. Просто ідеально.
У твоєму предметі використовується саме залізо?
Ні. Скільки у тебе предметів залишається?
У мене <laughs> сім.
Ого.
А в тебе?
Окей. У мене дев'ять.
Ого.
В крафті твого предмета використовуються злитки.
Злитки ні.
Давай тепер ти.
Твій предмет це зброя?
Ні. Ні, ну не може, щоб загадав те саме, що і я знов. Ну це. Ні. Хоча, знаєш, мене підштовхує до того, що так.
Та чесно, я офігію.
Твій предмет це булава?
Ні. Твій предмет е, це годинник?
Ні.
Та невже ми реально загадали? Та я не думаю.
Та ну ні, ні. Ну, у мене залишилось три предмети, і один з них це те, що я загадав.
У мене те саме. Із них те, що я загадав.
Ну, я можу ризикнути і спитати, але.
Але я дізнаюсь і те саме запитаю.
Ну, давай. Да. Тому спитаю інше. Твій предмет це. Що ж спитати? Панцир черепахи?
Ні.
Значить, не одне й те саме.
Твій предмет це сідло?
Ні. Твій предмет це.
П- Подих. Вітерець це як зараз? Атака вітру?
Ні.
Атака вітру?
Ні. Ну, у мене залишився останній твій предмет — це вудка.
Ні.
Нікому балу нема.
Ага.
А що сталося?
Так, секунду, я знав, в якому моменті я викинув це. Але секунду.
Я панцир.
Треба мені загуглити, чи можна.
Я панцир ще на початку викинув, думаю. Я за тебе питання задав, чи в тебе круглий предмет. Я таки дивлюсь, панцир круглий. Ну, по суті, круглий, але думаю, приберу його. Ще на початку.
Ну, я взяв уламки, зараз перевірю.
Тільки не ці.
А, які? А, ті, а, все згадав.
Це уламки пластинки.
Да, по факту.
Це вона. На...
Тоді все, без питань.
Ну все, чекаю.
Вітаю тебе. Якщо ви набираєте тридцять вподобайок, то в наступному відео я зможу відірватися, і ми знімемо третю частину.
Тому дякую за перегляд. З вами був, як завжди, я, Влад, і
KONNOR UA, до побачення.
бувайте, не хворайте.